Усі без виключення ветерани Чернігова, а на сьогодні це понад п'ятсот осіб, до Дня Перемоги дев'ятого травня отримали сертифікати на безкоштовні ліки. Сертифікати надав благодійний фонд «Європа», почесним президентом якого є голова обласної партійної організації В О «Батьківщина» Валерій Дубіль. Ветеран Андрій Пантелеймонович Задорожко прийшов один з перших до аптеки, щоб по сертифікату отримати потрібні для себе ліки.
Я гипертоник, так, перенес инфаркт двенадцать лет тому назад. Конечно, нужен мне. Ну а як же? Это помощь для лекарства. Я спрошу, есть ли такие лекарства, которые мне нужны или нет. Вот так, вот так. Спасибо Дубилю, земляку.
Інвалід війни Леонід Карасьов саме зараз проходить черговий курс лікування. На невеличку пенсію сам забезпечити себе усіма необхідними медпрепаратами не може. Тому сертифікат благодійного фонду «Європа» став для нього суттєвою допомогою.
Всю войну тысяча девятьсот сорок первый — сорок пятый всю испытал на фронтах. Спасибо за этот подарок, что такой подарок дали. Вот так, так что благодарю тех, кто еще от нас, о нас заботится, о нас, ветеранах.
У перші дні акції до аптек за необхідними ліками завітало більше сотні ветеранів.
одиннадцатого-двенадцатого числа был, конечно, аврал, у нас было очень много. От давления, сердечные препараты берут. Э, Кто берет вообще как бы только препараты э, для перевязки, то есть бинт, вату, йод, вот такое берут. Кому, кому что надо.
Партійці Чернігівської «Батьківщини» та особисто Валерій Дубіль опікуються ветеранами не лише дев'ятого травня. Вже сім років поспіль члени команди Валерія Дубіля зустрічаються з учасниками війни, допомагають стареньким вирішити їх проблеми.
Протягом сім років е, разом зі своєю командою я потрапляю в кожну родину ветерана війни мінімум два рази на рік. Це свято День Перемоги і це свято День народження. Знаєте, хочу сказати про те, що жодного разу я від родин ветеранів війни, від цих людей, які знають ціну життя, я не чув, щоб вони говорили, що в них щось погано. Я не чув від них те, щоб вони говорили, що вони чогось потребують. Завжди ці люди з сльозами на очах зустрічають, пригощають і говорять про те, що дякуємо вам за те, що ви за нас пам'ятаєте, за те, що ви до нас прийшли, і самі нам говорять, що вам за це низький уклін. А я їм говорю, що це вам низький уклін за те, що ми живемо на цій землі, живемо в цьому світі.
Акція триватиме до п'ятнадцятого липня. За словами почесного президента фонду «Європа» Валерія Дубіля, обов'язок нинішнього покоління – оточити ветеранів війни любов'ю, увагою та турботою.